Вітаю, панове! Ну що, нова механіка. Знайомтеся, перед вами ПЗ-1С, тільки в модифікованому вигляді. І, власне кажучи, усе нове — це дуже добре забуте старе. Безумовно, там є свої нюанси, є свої фішки. Це у нас фактично автопушка, типу як з перегрівом, касетна гармата і так далі і тому подібне, але фактично це старий добрий ПЗ-1С на третьому левелі, який у нас був, ну тільки тепер на 10-му левелі, і це доволі таки кумедно. Отож, в чому у нас сьогодні суть? Новий танк, нова механіка, ЛТшка, Чехія, 10 левел, Тесак, а перед ним іде Шельма і Блеск. І це не я придумав, це так реально написали розробники. Ну а Шельма, Блеск плюс Тесак дорівнює фарш. Одним словом, в чому суть? Ми сьогодні з вами дивимося на даний апарат, який створений з однією метою. Чисто поржать, якщо у вас ще лишилися, в принципі, можливості якось сміятися при перебуванні всередині цієї гри. Як ЛТшка, цей танк, ну, відверто кажучи, ні о чому. Як світляк, це також фуфло. От у нас є колісний танк, а тепер у нас є чисто БТР. Пояснюю, чому як світляк і як ЛТшка він, ну, не ахті. Дивимося на Мандрагору, вертаємося назад на Тесака. Мандрагора, Тесак. Він більше за Мандрагору раза в два, якщо не в три. Т-100 ЛТ більший за нього. 13-105 більший за нього. І от якийсь там Шерідан, якийсь Рампунзер можуть з нами конкурувати по розмірам. Це дійсно факт, ну і в принципі цим все сказано. Крім усього, у нас є нюанс. Якщо Рампунзер і Шерідаун виїжджають і дають просто там свою тичку, да, там виїхали, дали тичку і заїхали, то у нас апарат, який вимушений стояти в прицілі супротивника, доки не розрядиться. Само собою, повністю розрядку не завжди треба робити, це все ясно. Але суть у тому, що ви не можете виїхали, плюнули, заїхали. Ви повинні перебувати в прицілі супротивника, що само собою буде вкрай негативно <laughs> відбиватися на вашому виживанні. Ну, але це вже нюанси. І тому як ЛТшка це, ну, така собі історія. Як світляк також. То яку ж роль виконує даний, ой, господи, веселий і не дуже потрібний для ефективного відіграшу апарат? Правильно, це просто БТРно душить біосміття. Дивіться, у нас є бабахи, у нас є арта. Я ніколи цього не робив, але сьогодні я вас закликаю. Рандом уже не врятувати. Рандому уже все, габела. Там прокачка бачата, прокачка К-91, прокачка концепта 5, прокачка бабахи, одним словом, 4 ЛТшки в бою і так далі. Рандом уже не врятувати. Тому беріть тесака, прокачуйте його, упаруйтеся, шукайте цих мразей на бабахах, шукайте арту, робіть так, щоб вони відчули все те, що відчували гравці, які грали проти них багато-багато років. І, власне кажучи, карайте їх, упаруйтеся в них. Зробіть так, щоб бабаха просто отлітала з фугасного барабану. Одним словом, робіть все те, що раніше я закликав не робити. Ну, але, само собою, по відношенню до бабах. От бабахи мають страждати, і це прекрасно і закономірно, тому що виходить гілка прокачки на бабаху, а паралельно виходить винищувач ЛТшок, винищувач бабах, і, в принципі, танк, який дуже добре зможе прояснити оцим всім кущовим пацюкам, такий факт, як те, що танки без броні, без ХП, тобто не метові машини і не метові апарати, нахер нікому не потрібні і не живуть в реаліях сучасного рандому. В принципі, на цьому все. Хотів сказати я, але попереду ще цілий гайд. <clears throat> Тому починаємо з наборів обладнання. Дивіться, у вас буде дві збірки. Збірка номер один – це класична СТ-шна, ЛТ-шна, даруйте, тобто коп, тобто малошумка і тобто оптика. Це класична збірка для засвіту, але знову ж таки у нас танк рухається не найшвидше, у нас танк, власне кажучи, замаскований не найкраще, і це історія із розряду Рампунзера, із розряду Шерідауна і так далі. Це от приблизно <laughs> оця вся тема, да? І в чому суть? Посвітить ви зможете чисто як додатковий пункт. Тобто, за умови, що там немає якогось мантікори, якогось Т-100ЛТ, якогось іншого світляка, який нормально виконує свою функцію, або якогось іншого більш універсального легкого танка. І тому для вас засвіт — це скоріше другорядний пул обладнання. Натомість, в першу чергу ставити все йому на стрільбу, тому що танк якраз про це, про упороться, про віддаться, про влетіть, віддать барабан і вмерти, одним словом, все як ви любите, все як завжди, все як у нас триває в цій грі вже 13 чи скільки там, чи 14 років. Тому дивіться, ставите на нього стабілізатор, ставите на нього вентиляцію, і третім модулем ставите, що заманеться. У мене це буде малошумка, тому що, ну, банально, щоб там якнайдовше не світиться, да? У вас це може бути оптика, у вас це може бути там якийсь копчик, можливо, у вас це може бути що завгодно інше. Одним словом, одна збірка для засвіту, друга збірка для стрільби. І збірка для стрільби у вас використовуватиметься в 99% боїв, тобто там якась Малинівка, можливо, Прохорівка, можливо, якийсь Вестфілд, якась Мурованка будуть юзати збірку на засвіт, все інше юзатиметься збірка саме на стрільбу, ну бо, в принципі, нічого більше на цьому танку робити немає. З цим розібралися. Польова модернізація. Власне кажучи, в польовій. Власне кажучи, в першому я б взяв би, мабуть, перше до потужності, тому що він тугувато набирає. Да, трошки зрізаємо максималку, але це не критично. В другому, в принципі, можна взяти час від заряджання, ну, тобто зробити швидшу перезарядку. В третьому, в принципі, тут, до речі, прям така нехороша історія, тому що швидкість назад, не хотілося б різати, але при цьому виживання апнути, а з іншого боку, не брати б взагалі нічого. І дивіться по собі, тому що в третьому я не ризикну нічого вам рекомендувати і, в принципі, не ризикну нічого брати сам. Тому дивіться по собі, можливо, перше, можливо, взагалі нічого. <clears throat> От в передостанньому плюс 2 до скритності, до маскування, само собою, і в останньому мінус відсоток від супротивника за рослинністю. Тобто класична ЛТшна оця історія, яка працює в кооперації з копом взагалі чудово, шедеврально і сама по собі дає певний бонус. В спеціальну комірку обираємо ми, в принципі, вогневу потужність, я гадаю, тому що там і вентиляція може стати і так далі. Тому вогнева потужність пріоритетна, а там уже дивіться по собі, що ви собі поставите, але навряд чи ви будете ставити йому щось на рухливість, тому, <clears throat> власне кажучи, або вогнева потужність, або взагалі нічого. Екіпаж у вас на екрані, це у нас три людини, це у нас командир-радист, це у нас навідник-зарядник і це у нас механік-водій. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо, перки, якщо якісь вас не влаштовують, ви само собою можете їх переставити, поміняти Чергу прокачки, поміняти загалом перки як такі, якийсь виконати, якийсь свій додати, і так далі, і так далі, і так далі. З цим розібралися і будемо переходити, власне кажучи, до схеми бронювання даного веселого апарата. Дивіться, в чому суть і в чому нюанс. Ну, як нюанс, це передбачувано, <laughs> але про це треба поговорити. Поставив я проти нашого тесака гармату Амікса 13105, тобто танка, з яким ми будемо зустрічатися відносно регулярно, відносно часто, калібр 105. І в чому суть? ВЛД 20 мм по правилу трьох калібрів. Там 40 наведено, але ж ви розумієте, що це 40 наведено їх не буде, бо по правилу трьох калібрів йому як би байдуже на наведену броню. НЛД 30 мм, те саме правило трьох калібрів і 40 мм наведеної. Вилиці аналогічно, друга вилиця аналогічно, бортова проєкція там взагалі воно 20 мм, 25 мм, 25 і, в принципі, ну, як би от, <laughs> якось так. Само собою, також по правилу трьох калібрів, фугасами, зокрема, і так далі, і так далі, і так далі. Потім підбаштова оця зона там 30 мм, потім воно 20, ні, це ВЛД 20, потім знову 30, потім 12 взагалі, правило трьох калібрів і фугаси, знову ж таки, як і завжди. Башта. В башті у нас там 20, там 20, тут 20, тут 30, а тут 12, <laughs> тут 12 і тут, одним словом, 30, 12, 20, оце та броня, з якою ви будете зустрічатися на цьому танку. І що це означає? Правильно, це означає, що вас будуть рвати всі, завжди, всюди, зокрема фугасами, зокрема по правилу трьох калібрів, і, в принципі, танк абсолютно і повністю позбавлений броні. Ну, <clears throat> приємного в цьому, <laughs> що називається, мало. Але, як я сказав, рандому вже не врятувати, рандому вже нічого не допоможе, 4 ЛТшки в кожному бою. То принаймні використовуйте цього тесака правильно, використовуйте його з користю і використовуйте його для того, щоб всякий біомусор на бабахах і на інших кущових мразях без ХП, без броні, якнайбільше відчував страждань і болю, які вони приносили іншим гравцям протягом останніх 10 років гри. Так от, броні немає, да. По рухливості. Вперед 65, назад 25, по-моєму. І в чому нюанс? В тому, що набирає він їх тугувато. Типу, загалом він їх набере, він їх поїде. Але при цьому набирає він їх не сходу, тобто треба трохи проїхати часу, щоб він їх набрав, це перше. Друге, в нього є певні нюанси з поворотниками. Як на мене, я, до речі, не гляну, яка там циферка саме, да, от по циферки, що там написано. Але от конкретно за відчуттями він, як вам сказати, в'язкувато він повертає, саме як для легкого танка. Ось ми зараз набрали свою швидкість, в принципі, да, і поїхали. Знову ж таки, здається, що набрали швидко. Але все одно проїхали від респауна, там, ну, метрів 50, може навіть 100. І, знову ж таки, для ЛТХ це не окей історія. Тому в цілому він рухається нормально, але для ЛТХ хотілося б трошки приємніше. От якось так. Зараз заїдемо на горку, подивимося, що там буде, і поговоримо про гармату. Так, заїхали, пойдет. Ні, не про гармату. Маскування 41%, там з польовою з усіма нюансами і бустами можна зробити трошки більше, що для ЛТшки, в принципі, ну, як би пойдет, але хотілося б знову ж таки краще. Огляд в цілому нормальний. Тобто претензій, нарікань по ньому немає. Максимальний огляд докачаєте, у вас, можливо, там буде стояти якийсь там, я не знаю, копчик і так далі, і тому подібне, і вже буде набагато-набагато приємніше. Отак от він стріляє даний апарат, і зараз ми про це все діло поговоримо.
Так от, в чому суть? Гармата. Стабілізація відмінна, стабілізація шедевральна, питань і нарікань щодо неї ніяких бути не може фізично. Ось, гляньте, будь ласка, типу я ось катаюся з поворотами, з доворотами, там корпусом верчу, кручу. Стаба шедевральна, зведення доволі швидке, тобто, ну, це максимально комфортний і приємний параметр. Це перше. А тепер друге. Це у нас касета. Касета, яка кадешиться в межах 13 секунд, залежно від того, що ви поставили і так далі, і тому подібне. 12-13 секунд, в цілому нормальна перезарядка, з барабаном ми можемо віддавати в межах там 900 урона на базових бронебійних снарядах. Чому? Тому що в танка, крім усього, є ще одна механіка. В нього не тільки механіка автогармати, а ще й механіка різної... Так, там танки катаються, зараз оце привикнуть до цієї швидкості польоту, господи. Привикнуть би до швидкості польоту до цієї. Ніхіра непонятно, одним словом. А в чому суть? У нас, крім механіки автогармати, є ще також механіка різної альфи на різних снарядах. Не в плані там альфа на фуасі відрізняється від альфи на бебехі, ні. А банально в плані того, що альфа на базовому бронебійному вища, ніж альфа на голдовому, тобто спеціальному снаряді. На базовому це у нас 12 одиниць альфи і 860 метрів польоту. Польот фарширований, неприємний, ну але маємо, що маємо. На спеціальному снаряді у нас вже не 12, а 9 дамага, ну при цьому польот 1075. І на фуасі у нас Альфа Страйк 24 одиниці і польот 774 метра. В чому суть? В тому, що цей снаряд банально там під бабаху, під якусь ЛТХу і так далі. Це тупо винищувач легких танків, винищувач бабах на фуасах, само собою, винищувач танків середніх без броні, без ХП і так далі, і тому подібне. Це танк, який вривається, віддає барабан. До речі, зараз давайте затестимо, скільки в нього барабан роздається. От скільки по часу. Ну, давайте, 12:25 я почав. 12... Ну, 12:20 майже. 4 секунди фактично ми стоїмо і розряджаємо барабан, що само собою довго. Це те, про що я говорив на початку, що от банально якийсь там Шерідаун або Т-100 ЛТ, або якийсь там РХМ виїжджають, віддають тичку і заїжджають. Тобто буквально, ну, там секунда-дві справи. Тут ж треба виїхати, підставитися, роздати барабан і заїхати. Ясне діло, що не завжди цей барабан треба роздавати до кінця, стоять до талого і просто умирати, да? Але ж тоді виходить, що ми не реалізовуємося наповну, наскільки повинні реалізовуватися, і, вочевидь, профіт від нас набагато-набагато менший. От, ну, але це вже, що називається, є, що є. Тут би зараз, до речі, фуаси були не зайві, але вже будемо стріляти, чим єсть. Будемо стріляти, чим єсть, і, в принципі, пішли на перезарядку на фуаси. Про всяк випадок, навряд чи вони нам зараз згодяться, бо гриль або умре, або від'їде, одним словом, щось з ним станеться. Да, все, він вмер. І там ззаду поляк приїхав. Це, до речі, погано, ми зараз умремо, тут всі дуже весело і дружно. Так, я на фуасах. Треба на бебехи. Він мене вже світить, все, смерть. Тупо смерть. Вот так. Тихо. Тихо, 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 тихо. Вот так, да, ура! За родину, за поляка.
Бдиш! Отак ти зробив. А я ж і впилявся. Ото я молодець, ото я сильний гравець. Отак от, да. Так от, в чому суть? Тому що банально у нас різна альфа на різних снарядах. Бебехи там проти малоброньованих цілей і вносять більше дамага. Голдати це там чисто, щоб якогось там, я не знаю, поляка в ромб подолбить раз через раз, але само собою буде менше дамага. Ну і фуаси, щоб подолбить гріля. І, власне кажучи, в чому суть? Тому що це фуфіл. Ну, типу, повриватися, поупаруватися, коли вам дають цю можливість, там, да, не в якомусь там одному з 10, з 20, з 40 боїв, ну, можливо, питань немає. Але от глобально от був тільки що бій, да? Ну, що в ньому робить? Танки ось важкі б'ються тут. Танки там всякі картонні не підставляються. Ну, як ти будеш по ним виливати оцей барабан через свій кулемет? Та ніяк. От тому, <clears throat> само собою, в контексті ефективності це просто фуфіл, це просто шлак, це просто сміття, будемо відверті, як і будь-який ЛТ, як і будь-який танк без броні, без ХП, як і будь-який танк, який не вливає за один раз тичку на 750. Це все фуфло. Але, знову ж таки, в контексті поупаруватися, в контексті зробити так, щоб життя бабах стало нестерпним, життя арти стало нестерпним і так далі. В цьому плані, да, безумовно, це весело, прикольно і так далі. На дистанцію ми стріляємо, само собою, чергами, тому що, ну, при повному зажимі там у вас буде ставати все більше і більше розкид. Але що важливо відзначити, в нього, по-моєму, прописаний хороший паттерн польоту, і більшість снарядів все ж таки навіть при найбільшому кружку зведення, тяжіють до центра. Ну, це серйозно. Це дуже-дуже серйозно. Сильні гравці, сильний бій, не патентний точно. От, ну але знову ж таки, байдуже, який це бій, патентний, не патентний, у вас гребаний легкий танк, легкий танк без броні, без ХП, легкий танк з унікальною механікою, яка не вписується в поточну мету рандому, ну і само собою, оце ваш буде нормальний дамаг в кожному окремо взятому бою. 1000 дамага і все на цьому, тому що, ну тому що. 1400 хп з броньою 20 мм по окружності — це те, що не живе в сучасному рандомі. От, <clears throat> ну, як я сказав, порейдить, там, позаїжджать в фланги, в тили і так далі, цей танк зможе, ну, раз в 10 боїв в кращому разі. Перший бій 1200, майже дамага, 500 асіста, 2 крита, і це топ, да, навіть немає сенсу говорити, це середина команди, тобто ми ніякого взагалі імпакту, ніякого впливу на бій не справляли. І, як ви розумієте, це буде 99% боїв саме таких, де ви не справлятимете ніякого впливу на те, що відбувається в бою. До речі, нюанс про... Скажіть, я скажу, нюанс про... До речі, да, таке саме, бачите, як на ПЗ-1С. <laughs> Точно ті самі нагородки. <laughs> Ой, хух. Тому да, все нове, це дуже-дуже добре забути старе, і нічого нового в цьому немає. Це не в плані негативу сказано, да, що, типу, от погана механіка переробляєте. Ні, типу, механіка нехай буде нормальна, прикольна. Можливо, це перший крок до введення багатобаштовості, можливо, це перший крок до введення кулеметів, там, да, всяких, які з башти стирчать і так далі і тому подібне. Можливо, це саме в цьому напрямку ми рухаємося завдяки цій механіці. Але сам факт, що, ну, не думайте, Що це щось взагалі нове, тому що, як я й сказав і повторюся знову, все нове — це добре забуте старе. Так от, про кріти я хотів поговорити. На щастя, вони додумалися зробити так, щоб цей танк не давав критів. Там ви можете віддати повністю барабан і там кританете максимум якийсь один модуль, і то не в червоне, а помаранчеве. І це стосується як малоброньованої техніки, так і сильно заброньованої техніки. Тому, на щастя, танк не буде підривати боєукладки, давати підпали саме на регулярній основі. Ясне діло, що там десь якось колись він когось підпалить або підірве, це все понятно. От, але в контексті гри проти 10-го левела, ну, само собою, таких труднощів ви не будете відчувати, коли гратимете проти нього. Ось бачите, типу, я наче набрав свою максималку, але наче якось він тухлувато її їде. От наче він СТшка якась. Само собою, типу, цього загалом достатньо, але якось так. От швидкість польоту, звісно, не ахті, доводиться привикати. Ну, от дали чуваку 470 дамага в спину. Здавалося б, але при цьому на якомусь тестовому ЛТ дали б дві тички, по ідеї. Це було б 600 дамага. Ну, одним словом, коротше. Куди мене поїхали сотки, мені невідомо, ми зараз програємо фланг, і на цьому все дуже-дуже швидко закінчиться. Давайте я заряжу барабан фугасів, попробую чисто фошу подолбити в спину. Якщо мене вийде звід. О, подолбив фошу спину, кстам. Кста подолбив фошу спину, провіряй. Ай, боже. Ну, до речі, знаєте, хто його вбив? Його била бабаха, яка приїхала на метр від бази. Хі-хі-хі. А може яга, не знаю. Або бабаха бронебійним, або яга кумисом. Може бути таке? Може. Так, поїхали вперед. Наша задача поїхати вмерти об когось і в когось упороться. Тому Тесак — це херовіна, на якій треба грати правильно. Що означає грати правильно? Це означає впороться в дебіла, роздати йому барабан і вмерти, в принципі. От. Але зіпсувати бій. Це як мразь на бабахі і на кобрі виходить псувати бій статисту, так само ви на цьому тісаку можете виходити псувати бій біомусору на бабахі. І, по-моєму, це класно, прикольно, круто, що у вас з'явилася контра оцього сміття, яке просто ніхіра не приносить бій, яке просто псує ці бої. І, принаймні, тепер вони не будуть вершиною харчового ланцюжка, тепер і їх можна буде побрить, просто здуть в ноль і, в принципі, якось так. От так тобі нас кулемета, получай. Получай концепт вонючий, от так от, да. Коротше, це фарш, це бред, це шиза. Ну, от, в принципі, вони самі все описали, вони самі все порофлили в плані того, що там тісак, шельма і оце все діло. Да? Я розумію, що це найбільш ймовірно історичні назви цих танків, але сама суть, ніхера не видно, ніхера не понятно, ну, в дистанцію стріляти на ньому це фарш. Дистанція для нього це просто фарш і типу, о, який цікавий клієнт. А ну, бдиш, бдиш, ура, Call of Duty, юху, Modern Warfare, ура! Ви відчуваєте, як мені весело, да? Прям кайфую. От, і тому, как би, да, десь покататися, пофанитися на ньому можна буде, але ж для ефективного відіграшу це просто фуфіл, кусок говна для отсталих і так далі, і тому подібне. Як і будь-який ЛТ в реаліях сучасного рандому. Так, танк виїхав, но є нюанс. Биди, що так ти фугасом, получай, фашист вонючий, вот так, да. І, как бы, все. Мені нема чого для вас добавить, нема чого для вас додати, как бы, все, дограємо бій, <laughs> я ліваю з цього говна.
Я ліваю з цього. А чого ти на мене крутишся? Ну от нахіба ти на ЕГІ крутишся на мене? Що ти цим хочеш досягнути? Биди, що так от, да, з автоприціла долблю, от так я тебе подолбив, да, от так, да, все. Отакий от він танк. Отака от вона гра весела, або не дуже. Скоріше не дуже. Зараз яга повернеться, мені розкаже про життя. Як мінімум, тому що я її зараз буду не пробивати, да. Можна було її заїхати в корму, але я не хочу, я сильний, я буду долбити танку в НЛД. Вот так от, да. Бдиш, все, от стрілялися ми. Ми своє отстріляли, мужики. Пора на покой. Ех, да. Я вам все розказав про цей танк, чи не все? Швидкість польоту снаряда говно, те, що довга розрядка говно, те, що це ЛТ, в принципі, говно. От, ну, опять-таки, просто поупаруватися, все. Втіха упоранта, я так назву, мабуть, цей гайд, ну, або, типу, підпишу на картинці. Чи, мабуть, я це вже підписав, чи кого я обманюю. Я до нього це виїхав би, звісно, але є нюанс. ТВП не хоче виїхати. А я можу умерти, тому що у нього може альфа прокнуть. Тіпи, мужики, давайте виїжджаємо, ура, СТВ поїхав вперед, ура! Ура, впаруйся. О, не впаруйся, забудь. Тупо забудь, дядь. Бдищ. Все, я вмираю. Смерть, це смерть. <clears throat> Це тупо смерть. Це тупо смерть, мінус боєукладка, от так от ти зробив. Ну і все. 3К дамага насрали і... <laughs> Ой, господи. Але знову ж таки, ви ж бачили, попередній бій, та? Моя команда програє, я ні на що не впливаю, я нічого не можу перевернути, я нічого не можу виправити, біомусор бере базу, як завжди. І, в принципі, на цьому наш бій закінчиться, тому що от кидав 1000 дамага, ну і як би все, а більше тобі немає чого робити, бо або тебе вже пропушили, або тебе вже збрили, або в них вся команда йде толпою, ти там один барабан отдав, і на цьому в тебе бій закінчився. В цьому бою, да, нам дали і постріляти, і покататися, і тому подібне. Чи це фаново? Да, це фаново, ну питань немає. Я, звісно, кончений, я, звісно, душний, я, звісно, ну, біомусор, само собою, да, питань немає. Ми ж не будемо сперечатися про якісь об'єктивні речі. Та що я біомусор — це факт. І те, що я кончений, це факт. От, я ще той фаршовик і <laughs> вболіваю за ефективний відіграш, за ефективність танка. Але ж я не можу не визнати, що це дійсно весело і прикольно. Ну, питання в тому, коли це весело і прикольно. В одному бою зі 100, да, прикольно, там, може в одному з 50, з 20. Ну, а на постійній основі прикольного в цьому дуже-дуже мало. От якось так. Тому другий бій, майже 3500, 3 фрага, 2 крита. Знаєте що, давайте зіграємо ще один бій. Гайд виходить на 20 хвилин, але я хочу зіграти ще один бій, тому що... А чому в мене 4 бої? Що це таке? А, я спату не скинув. О, господи, ладно. Похер, я не скинув спату на цю. Як її звати? Ну, ви поняли. Гайд записував на патну і забув скинути. О, тому... Ну, це фарш. <laughs> Ну, будемо відверті, це просто фарш. От зараз буде карта коридорна, я вже пожалкував, що пішов в третій бій. Буде просто коридорна мапа, на якій стануть важкі танки, будуть битися, стрілятися, а ми будемо как бы да. <laughs> От і все.
Тому по розмірам це говно здоровенне, воно більше за Т-100 ЛТ раза в 2, за Мантикору раза в 3, там за ЄБР само собою, за 13-105 разів в півтора більше. Ну, а то Шерідаун і РХМ наші конкуренти по розмірам. При цьому навіть за китайського ЛТ, яким б він говяном не був, він навіть за нього більший, по ідеї, мабуть, треба буде дивитися. Бо я не глянув. От, і, <laughs> ну, типу, знову ж таки, вкотре повторена фраза. Упороться в оцю ось мразь, да, оцього ось Олександра, як там, не бачу, що там написано, боже, все, сліпну. Олександр Реляк якийсь, короче, хер з ним байдуже, не має значення. Упороться в такого типа, який стоїть чисто на базі і хоче прилаштувати свій фугас на 1800, научить його, що не треба гнатися за легким дамагом, треба вчитися прогресувати, вчитися бути кращим в кожному окремо взятому бою, реалізовувати танки там з альфою 400, 500, 750 і так далі. Да, такому цього біомусора треба повчити. І тесак для цього дуже сильно підходить. Знову ж таки, нам не попадали зараз бабахи проти нас в боях, що дуже-дуже дивно, тому що сяду я грати на будь-якому іншому танку, буде 2-3 бабахи в бою. От. Вони нам зараз не попадалися, але ж при цьому ви розумієте, що покарати таку бабаху фугасом, роздати їй касету фугасом, це прямо таке кайфово, класно, круто, там залить 1800 дамага можна як нехер петь. Це перше. Друге, до речі, бачите, яка в нього прохідність по ґрунтам. Я заїжджаю на воду, і танк в мене перестає просто їхати. Так, не буду віддавати повний, чи буду. Так, він заїхав, ну нехай. Все, пішли в КД. Будемо стояти чилить до кінця бою. Нахіра я пішов в третій бій, бо вже все розказав, все показав, все і так очевидно ясно. Типу, не важливо зараз, яке там дамага в цьому бою, чи 1000 дамага, чи там 5000 дамага, це ж не має ніякого значення. Суть від цього абсолютно ніяк не змінюється. Типу, і кінцевий результат від цього ніяк не змінюється. Я думаю, це треба розуміти і усвідомлювати. От, тому нахіра пішов в третій бій, зараз би був би хороший гайд на 20 хвилин. І все було б класно, все було б круто. Ну, а так то да, типу, просто ПЗ-1С гребаний. Просто гребаний ПЗ-1С. І це непогано, це просто як констатація факту. Це непогано, це просто констатація факту, що біомусор не з'їжджає з бази на штурмі ПТСАУ хоріє з бронебійним снарядом 360 мм пробиттям і долбить мене блайндами. Ну, от так і у вас і буде протікати кожен бій загалом, якщо так подумати. Ну, не прям кожен-кожен, да, але ви розумієте, про що я. Приїхали, зробити нічого не можемо, тому що всюди танки, спереду танки, ззаду танки, збоку танки. <laughs> Везде танки, і, в принципі, якби ти стоїш, чилиш і не можеш абсолютно нічого зробити в бою. Абсолютно не можеш на нього ніяк повпливати, воно стоїть Т5 хеві, що ти будеш йому робити, мені дуже-дуже цікаво почути. От, ну, вочевидь, нічого, тому що ти його не проб'єш нікуди на цьому танку. Ну, але маємо, що маємо. Т5 хеві, дивимося, ага, нікуди, ні туди, ні сюди. До речі, яке бронепробиття в плані падіння? З 247 падіння до 232. Я, до речі, не сказав падіння, да? От так от. Це я зараз вам показую чисто розкид на дистанцію, коли ми стріляємо не очередями, типу, да, а однією чергою. Коли ми стріляємо чисто однією чергою.
От, тому. Скільки там ще раз на базовому? 192, ну це ж фарш. Так само, як і на голдовому 247 це фарш. Ну, на фуасі 50 мм пробиття, да, для бабахи вистачить, <laughs> але для всього іншого, само собою, ні. Ну все, стоїмо, чилимо, чекаємо. Чи це прикольно? Ну, мабуть, прикольно. Коли ви граєте просто на оцепись, на похер, вам не цікаво там якось в результат потіть, не цікаво бути ефективним і так далі. Коли ви граєте, щоб упоротися в когось, це для вас, я думаю, просто втіха, тому що жоден ЛТ в грі не зможе так сильно упаруватися в інші танки, як цей апарат. До речі, це по факту винищувач ЛТ. Крім того, що він винищує бабаху і арту і всяке інше лайно без броні, без ХП, то так само він винищує бабаху. О, ЛТшок, перепрошую, да, не бабаху, а ЛТшок. Типу, упороться в якусь мандрагору, висадить в неї барабан, зокрема барабан фуасів. Ну, я думаю, ви розумієте, що від неї лишиться просто решето. От, або там максимум з двох барабанів ви її уб'єте. Тільки є нюанс, у вас барабан скадешиться 13 секунд, а мандрагори одна тичка скадешиться скільки там 12 секунд. От, тому, як винищувач ЛТшок, да, по факту від нього буде профіт. Ну, а в іншому. Як світляк нікудишній, як ЛТшка в цілому, ну такое, бо знову ж таки, що таке ЛТшка? ЛТшка це насамперед танк. Тобто як Т-100 ЛТ, як Рампунзер, як Шерідаун і так далі. Танк це що? Це херня, яка виїхала, яка дала тичку, і, власне кажучи, яка заїхала. О, як я вчасно на КД пішов, от так от, да. От так от я вчасно на КД пішов, і Мандрагора взагалі нічого не хоче робити. Ви скажете, ну вона вистрілила, ну вона вистрілила пізно, тому що вона могла стати трошки ближче і ловити його нормально, а не отак ось хер знаде за кутком. При тому, що, знову ж таки, вона може стати взагалі ось тут в кущах, якщо так подумати, да? Правильно? Правильно. Але вона цього не робить, ну бо нахер воно їй треба. Уб'є мене, альфа пройде, дивіться, не пройшла, ну і ладно. Ну от і все, ХП немає, ви скажете, ну це не рахується, тому що тобі на початку бою дала хорі, ну так а що вона мені в іншому бою не дасть? Або вона вам не дасть тичку? Дасть, звісно дасть. От, тому ці всі історії про рахується або не рахується, вони... Я повалив дерево фарш. Вони абсолютно нерелевантні. Боже, Мандрагорич, ну у тебе є ХП, ну вийди, вбий його. Дай йому тичку хоча б, як мінімум. КД. Ну і все, от 1000 дамагу в бою. Оце буде ваш потолок, оце буде ваш результат. Тому що танк... Дивіться, умалішоний називаю його складним. Я називаю його неметовим. Типу, він просто такий, який не вписується в сучасний рандом, от і все. Виходжу, віддаюся йому, та і все на цьому. От так от, да. От так от я його побрив. Класно, прикольно, круто, юху. От, тому, що буде на ньому робити гравець, який єле-єле висирає полторуху на якомусь поляку, ну, типу, ви ж самі прекрасно можете собі уявити, що він буде на ньому робити. Це ото максимум упороться, отдать барабан і вмерти. Все. Нічого більше <laughs> відбуватися не буде. Само собою, більше трубачів, само собою, більше боїв, в яких немає ХП, само собою, більше інших негативних аспектів присутності в бою танків з малою кількістю ХП, з відсутністю броні і так далі, і так далі, і так далі. Ну, але це вже знову я почав душнить, що називається, а так, то ви ж розумієте, все те, що я сказав, воно лишається в силі.
І, як я зазначив на початку, ніколи до цього не закликав, і сподіваюся, що більше не буду до цього закликати. Але зараз я наполягаю, викачуйте тісака, беріть його, упаруйтеся в бабаху, упаруйтеся в арту і викашуйте цю мразь. Просто БТРно душіть цих скотів. Все, що я можу вам сказати. Не вмирай, мразь, ну не вмирай. Биди, що так от їдемо, стріляємо в танк, юху, БТР. От так от, да. <clears throat> Дуже весело. Не те слово. Дуже-дуже весело. Ну так, в кінці бою, да, щось дострілять можна, але, само собою, ви розумієте, що здебільшого бої будуть закінчуватися до того, як у вас буде з'являтися можливість щось накидати, це перше. А друге, що не менш важливо, це те, що вона, да, там збоку, я, до речі, даремно проїхав, так, треба було проїжджати, мабуть, по правій стороні. Що вона взагалі втопилася. А, ах, є. <laughs> Це смішно, да. Ну, буває. От, якось так. Все, підсумки підбив, немає чого говорити. Зараз підіб'ємо підсумки по третьому бою, глянемо загальний результат. І можна фіналізувати цю всю історію. Фарш, просто фарш. Це да. Як фан-режим це одне, як танк, який грає на 10-му левелі, це зовсім інше. Типу, от якби ЛТшки і арта були до 8-го левела, а не до 10-го, як колись воно й було, то да. На 8-му левелі такий танк ще мав би право на життя, там всяких бурасків косить, всяких прогет і так далі. Але коли ти уявиш, що це говно має грати з всякими поляками, з всякими мінотаврами, з всякими хорішками, ой боже, це просто фарш. Просто фарш. Другий бій, 2К дамага, 2 фрага, 2 крита. Все. Топ-5 по команді. За три бої у нас вийшло 2,233 середньої шкоди. Ну, до речі, прикольно, 22, 33, хі. Так от, 2,233 середньої шкоди, 386 асіста, 0 заблоковано броней дамага, ну і в принципі все. Це буде ваш результат на цьому танку, це в кращому разі, а так то фактично, я переконаний, ви будете грати на ньому в 1000 дамага. Не тому, що ви грати не вмієте, а тому, що такий танк, і тому що... Тому що. Просто блеск, просто шельма, просто тісак, що в сумі дорівнює фарш. Грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою не грайте на арті. Ну все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.